Доброго дня, любі друзі! Презентую вам два чудові рецепти на американське печиво кукіс. Для першого печива зіб'ємо 115 грамів масла кімнатної температури зі 100 грамами тростинного цукру та 100 грамами звичайного білого цукру. Додамо одно яйце, пів чайної ложки солі, пів чайної ложки соди розмішаємо в 2 столових ложках гарячої води та додамо до суміші. По частинах добавимо 190 грамів борошна. На кінець додамо 100 грамів нарізаного шоколаду. Тісто покладемо на 15 хвилин в холодильник. Потім зробимо кульки та випікаємо на 175 градусів 8-10 хвилин. Для шоколадного печива зіб'ємо 120 грамів масла кімнатної температури, додамо 100 грамів тростинного цукру та 50 грамів звичайного білого цукру. Додамо одно яйце та 1 столову ложку ванільної пасти. 140 грамів борошна змішаємо з половиною чайної ложки солі, 1 чайною ложкою соди та 20 грамами какао. Обидві суміші змішаємо. На кінець додамо 100 грамів нарізаного шоколаду.
Сформуємо кульки та покладемо їх у форму з великими проміжками одна від одної. Під час випікання печиво розтечеться. Випікаємо на 175 градусів 8-10 хвилин. Американське печиво виходить просто чудове. Щиро рекомендую спробувати. От і все. Підписуйтесь на канал Ґаздиня. Смачного та слава Україні!